Це такий удар, якого боїться диявол. Левіти, будь ласка, виходьте. Це потужний удар, якого боїться дуже диявол. І ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися. Послухайте, у нас є Слово Боже. І хочу сказати таке відкриття. Якщо Бог сказав Слово Боже і залишив нам в Слові, записане в Святій Біблії, то сам Господь, Він підкорюється своєму Слову. Він не може його порушити, бо Він святий Бог, Він сказав, і Він уже не може від нього відмовитись. А якщо Бог сказав, то ми, як діти, беремо Його, бо ми Його діти, ми Його творіння. І сьогодні з владою ми будемо проголошувати в ім'я Ісуса. Не ми зціляємо, не пастиря, ніхто в залі, не пророки, ніхто. Ім'я Ісуса Христа. Ім'я Його знають в пеклі. Ім'я Його знають всі демони хвороби. Ім'я Його знають всі демони залежності, наркомани, алко. Всі знають ім'я Ісуса Христа. І перед іменем Ісуса склоняється всяке коліно. Дорога церква, давайте ми піднімемось. Ми будемо молитися. Я не знаю, яка нужда є в тебе, але її знає Господь. Сьогодні ми в Церкві Божій. І я так хочу, щоб не було ні однієї людини, яка просто зараз стоїть, дивиться в телефон або розмовляє, щоб ми зараз одним голосом, щоб нам боліло те, що болить у когось. Може, в тебе сьогодні все добре, але є в залі людина, яка плаче, у якої велика нужда, у якої, може, дитина гине сьогодні. Послухайте, ми не можемо байдужими бути, тому ми і церква, і тут панує любов. Якщо в тебе є нужда, поклади руку на серце. Це буде свідченням для братів і сестер. Біля мене стоїть людина, у якої болить, у неї є нужда, тягар, кайдани. Послухайте, давайте разом молитися. Бог сказав, все, чого ви не попросите в ім'я моє. Попросите. Він сказав в множині, попросите, а не попросиш. Значить, ми разом. Сьогодні Божий удар, він буде потужний за наші нужди, за вихід з проблем, зняття кайданів, вихід з темряви во ім'я Ісуса. Алілуя, наш Боже, великий Бог і великий Цар. Сьогодні ми визнаємо, мій Боже, що ми без Тебе безсилі.
Що ми, Боже, сильні тільки в церкві Твоїй. І ми дякуємо, мій Боже, що Ти дарував нам церкву. І сьогодні в цей вечір, мій Боже, Ти посеред нас. Ти прийшов, Батько, в силі і славі. І сьогодні тут престол Бога живого. Ти живий серед живих. Ти прийшов до своїх дітей, щоб звільняти і допомагати. І я прошу Тебе, подивися на кожного, Боже, хто тримає руку на серці, Боже. Бо там Ти, Боже, ми кликали Тебе в день покаяння, Боже, війди в наше серце. І Ти в серці нашому. І зараз іменем Ісуса, іменем Ісуса, якому є сила, ми призиваємо ім'я Ісуса на кожну людину. І ми зв'язуємо, Боже, дію диявола в житті, Господь, Твоїх дітей і Твоєї церкви. Іменем Ісуса і кров'ю Господньою, Боже Господній, впадуть кайдани, Боже, сіті розторгнуті, мій Боже, і діти Твої зараз звільнені, звільнені в ім'я Ісуса. Сатана, іди геть, іди геть з церкви Божої, іди геть від дітей Божих. Боже, я призиваю кров Твою, силу Твою, Боже, на Твою церкву. Ти зараз чуєш молитви, Ти зараз чуєш, Боже, благання. Ти Бог, який не пройдеш повз, Ти зараз поруч, мій Ісус. Господи, Боже, нехай ця молитва зараз в ім'я Твоє, вона, Боже, звільняє нас. Допоможи, мій Боже. Може, в кого є фінансові проблеми, мій Боже, банкрутство, мій Боже. Сьогодні Ти, Бог, відкриваєш двері, Ти вказуєш шлях, Ти відкриваєш нове, Ти дорога, правда і життя. Господи, сьогодні Твоя істина, вона звільняє дітей, які попали в тенета сатани, Боже, во ім'я Ісуса. Господи, злийся Духом Святим, силою Твоєю на церкву Твою. Ми благаємо, Боже, ми співаємо і поклоняємося Тобі. І за все славимо Тебе, наш любий Бог.
Поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь.